Про цей музей просто неба знають навіть далеко не всі місцеві жителі, але подивитись тут є на що. Телефонуєте до місцевого авіаколеджу і просите про екскурсію. Вона тут безкоштовна. Заходити можна всередину кожного літака. Ось у цьому колекція радіоприймачів.
Най-най-най — это вот э, Беларусь, на то время передовой, совмещал телевизор, радиоприемник и проигрыватель.
Ви кажете, плазми, плазми. От апарат.
Раритет.
Сусідній літак взагалі кінозірка. Це він знімався у першому радянському фільмі «Катастрофі» «Екіпаж».
Здесь Васильев и бортинженер Леонид Филатов.
Можна його так туди-сюди?
Да.
Клас! Але найцікавіший літак – ось цей велетень. На подібному літаку Микита Хрущов літав до Америки. Це був перший літак у Радянському Союзі, який був здатен подолати подібні відстані. Також це був перший літак подібних масштабів. Перший літак, який мав цілих дві палуби, тобто два поверхи. Ого! І увесь цей літак був для одного Хрущова.
Да.
Тут кабіна екіпажу двоповерхова із особливим прозорим носом. І в салоні також два рівні. Нижній поверх, там мають бути приміщення для стюардес і багажне відділення. Найглибший залізорудний кар'єр в Україні – Первомайський. Побачимо просто зараз. І знову я в касті, і знову ми їдемо на виробництво. Цього разу це залізнорудний кар'єр. Будемо їхати ось такою вахтовою автівкою. Саме нею робітники потрапляють всередину на роботу. У кар'єрах видобувають так звану бідну руду, вміст заліза в якій менше за п'ятдесят відсотків. Це найглибший кар'єр на Кривбасі, цілих чотириста шістдесят метрів. Його довжина три кілометри і працює він вже понад п'ятдесят років. Тут нам розповіли, що запасів руди тут стільки, що вистачить іще приблизно на тридцять-сорок років. Кар'єр таких масштабів, що всередині навіть залізниця є. Руду з породи видобувають вибухами. Вони тут відбуваються в середньому раз на два тижні. Після вибуху утворюються отакі величезні насипи породи, буквально гори, які потім вантажать у неймовірних розмірів автівки і вивозять далі із кар'єру. Ви подивіться, які вони величезні! А роздивитися техніку детальніше можна в музеї «Просто неба». Поруч. Вхід тут також безкоштовний. Як кар'єр перетворюється на красиве гірське озеро, покажемо далі. Ви подивіться, яка краса, і вона також рукотворна. Це колишній гранітний кар'єр, який після закриття почали затоплювати підземні води.
Абсолютно прозора вода. Кажуть, тут навіть можна купатися. І це буквально рай для дайверів, тому що глибина цілих тридцять п'ять метрів. Потрапити у кар'єр, який працює, побачити кар'єр затоплений, штучний водоспад та інші техногенні об'єкти можна в рамках спеціальної програми міста. Тут індустріальним статусом Кривого Рога пишаються і намагаються розвивати промисловий туризм. А завтра ми потрапимо у шахту. На глибину тисячу двісті шістдесят метрів і побачимо, як видобувають залізну руду. І, звичайно, розіграємо дуже особливий сувенір. Дивіться, мій путівник – місто Кривий Ріг.